Якщо ви розглядаєте такий автомобіль для купівлі, звертайте увагу, щоб пошкодження було не по передній правій частині. І, до речі, цей автомобіль може проїхати до 120 км на одному заряді. І чи вигідно зараз, у 2023 році, їздити на Chevrolet Volt першого, або ж другого покоління? Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія OTS Logistics, і сьогодні ми будемо говорити про найпопулярніший плагін гібрид зі США, а саме Chevrolet Volt. Перше покоління, друге покоління, який там запас ходу, комплектації, пробіги, пошкодження і найцікавіше для вас – вартість під ключ в Україні. І відразу на початку, друзі, не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться, а також натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. В Штатах Chevrolet Volt випускається з 2011 року. Перше покоління випускалось до 2015 року і з'явилось друге покоління з 2016 по 2019 рік. Якщо коротка характеристика, то перше покоління може проїхати на електроенергії 50 км, а друге від 100 до 120 км, чисто на електроенергію. Далі в дію вступає двигун внутрішнього згорання, але він ніяк напряму не зв'язаний з колесами. Тобто він виступає в якості генератора, який заряджає батарею, а батарея вже дає електроенергію для електродвигуна. Ці автомобілі дуже ресурсні, у нас в Україні полюбляють їх таксисти, також і туди іноді ставлять газ для того, щоб економія була максимально економною. Ну а ми зараз переходимо до першого покоління. За останні 3 місяці було продано 76 автомобілів першого покоління. І тепер давайте розглянемо, які в нас є комплектації. В даному випадку є база, стандарт і преміум. Отже, переходимо зараз до бази і бачимо, що було продано тільки один автомобіль за 2625 доларів, тому ми його навіть не розглядаємо, такий автомобіль. А от, наприклад, ми зараз відкриваємо стандарт. У нас було продано 28 автомобілів за останні 3 місяці, по 10 автомобілів на місяць. Доволі таки непоганий вибір для того, щоб підібрати собі гарненький автомобіль. Середня фінальна ставка 3149 доларів, мінімальна ставка 1150, а от максимальна 5400 доларів. Ну і давайте відкриємо автомобіль, який ми для вас підготували. А саме Chevrolet Volt 2014 року. Виграшна ставка 3100 доларів. Пробігу всього 23 тисячі милі, автомобіль заводиться, їде все добре. А в США такі автомобілі дуже люблять, оскільки там також переймаються за свою витрату палива. Ну а ми зараз відкриваємо фотографії, бачимо, що пошкодження основне передньої частини. Воно незначне, задня ліва частина вся ціла і задня права також. Якщо ви розглядаєте такий автомобіль для купівлі, звертайте увагу, щоб пошкодження було не по передній правій частині, адже тут знаходиться блок, який відповідає за зарядку. Так, ми бачимо, що у нас пошкодження справді мінімальне, оскільки підсилювач бампера ось трішки в нас пошкрябаний з правої сторони. Задня частина все у нас гарно, все ціле. В салоні текстильні сидіння, шкіряне мультикермо, великий екран мультимедії, автоматична коробка, клімат-контроль, все як потрібно, ключі в наявності. Бачимо пробігу 23 тисячі милі і взагалі Chevrolet Volt розрахований на 4 людини. Як бачите, у нас немає по центру, скажімо так, от ще одного невеличкого місця, а тут органайзер з підстаканниками. Під капотом у нас все ціле, все гарне, і автомобіль чисто 2014 року. Виграшна ставка на аукціоні 3100 доларів, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту 10 460 доларів. Переходимо до наступної комплектації, це у нас преміум. Таких автомобілів було продано 47 штук, майже 50, за 3 місяці доволі таки непогана сума. Бачимо, що середня фінальна ставка 3749 доларів, мінімальна ставка 1400 доларів, а от максимальна 9100 доларів. Переходимо тепер до автомобіля, який ми для вас підготували. Виграшна ставка 3600 доларів, також 14 рік. Зіткнення передньої частини та невеликі подряпини і пошкодження. Ну, давайте переглянемо фотографії. Бачимо, що основне пошкодження також передньої частини. Тут трішки у нас підзам'яте крило, а задня частина вся у нас ціла, все гарно. І основне пошкодження, як бачите, знову ж таки, дуже добре, що цей блок у нас залишився цілий, оскільки він коштує немало. Колір білий перламутр дуже гарно виглядає. Так, ми бачимо, що у нас мінімальні пошкодження, а вже у нас шкіряний салон, великий екран мультимедіа. І зараз власники Chevrolet Volt мене зрозуміють. Тут є задній центральний підлокітник. Під капотом все знову ж таки в нас гарно. Є в наявності у нас бампер, передні підкрилки. Виграшна ставка на аукціоні 3600 доларів, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього 11 590 доларів. Тепер ми переходимо до другого покоління від 2016 по 2019 рік. Взагалі таких автомобілів було продано небагато, всього 34 автомобіля. Середня фінальна ставка це 7457 доларів, мінімальна 1600, а от максимальна аж 10 тисяч доларів. Але все ж в даному випадку ми взяли пробіг до 60 тисяч миль, тобто щоб це було до 100 тисяч кілометрів. І знову ж таки останні 3 місяці давайте розглянемо. По комплектаціям у нас їх основних знову ж таки три, це комплектація LT, LTZ, а також Premier. Ну що, тепер давайте розглянемо комплектацію LT. Таких автомобілів було продано всього 20 штук і середня фінальна ставка 7125 доларів. Тепер давайте розглянемо автомобіль, який ми для вас підготували. Виграшна ставка 6800 доларів, близько до середньої, 2017 рік, пробігу 38 тисяч миль. Ну, тепер давайте розглянемо фотографії. Бачимо, що знову ж таки у нас вся ліва частина ціла, задня частина також, це у нас гарно притоновані ліхтарі, пошкоджене в нас дзеркало, також трішки крило, і передня частина у нас тут непогано, фари вціліли, а задня частина вся ціла, в салоні шкіряні сидіння, шкіряне мультикермо, вже трішки інший салон. І, до речі, цей автомобіль може проїхати до 120 км на одному заряді. В другому поколінні в нас є вже CarPlay, Android Auto, що немаловажно.
Трішки інша форма керма, ну і взагалі це більш свіжий автомобіль. Бачимо, що у нас LED-панель приладів. Цей автомобіль вже в нас хоч розрахований на 4 людей, але все ж тут можна спробувати поміститись і в 5, якщо це потрібно, на невелику відстань переїхати. А під капотом у нас все також тут дуже гарно, автомобіль 16-го року. До речі, тут уже двигун стоїть 1,5, а в попередньому поколінні він був 1,4. Виграшна ставка на аукціоні 6800 доларів. А вартість під ключ в Україні без урахування ремонту 16 385 доларів. За Chevrolet Volt другого покоління плагін гібрид, який може проїхати до 120 км на одному заряді. Тепер переходимо до комплектації LTZ. А таких автомобілів було продано всього 9 штук, не так багато, тому і вибору у нас було не так, знову ж таки, багато. Chevrolet Volt 2017 року, виграшна ставка 7500 доларів, пробігу всього 54 тисячі миль. Я нагадую, що для цього автомобіля це просто трішки обкатку він пройшов та і все. Бачимо, що передня частина ліва вся ціла, все у нас гарно, а задня частина також. Основне пошкодження, знову ж таки, у нас передньої частини, у нас підзам'ятий капот, підсилювач бамперу, задня частина вся ціла. Чорний шкіряний салон, все дуже гарно, все дуже подобається. Особисто мені пробіг підтвердився 54 тисячі милі, задній ряд, знову ж таки, все у нас тут дуже добре. Тобто можна брати спокійно собі будь-яку комплектацію Chevrolet Volt. Як бачите, прям дуже великих відмінностей у них візуально немає. А бампер нібито навіть можна буде відновити. Автомобіль 16-го року по шильдику. Виграшна ставка була всього 7500 доларів, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту 17 203 долари. І тепер переходимо до комплектації Premier. Знову ж таки, всього 5 автомобілів було продано, середня фінальна ставка 7766 доларів. Тобто ми розуміємо, що знову ж таки їх не так багато, потрібно буде пошукати, але все ж воно того вартує. І тепер давайте розглянемо автомобіль, який ми для вас підготували. 2019 рік, останній рік випуску, виграшна ставка 8 тисяч доларів, пробігу всього 40 тисяч миль. І автомобіль, до речі, поїхав в Україну, з чим ми його вітаємо. Давайте розглянемо тепер фотографії. Бачимо, що у нас пошкоджений капот, знятий підсилювач бамперу і задня частина все в нас ціле, все в нас гарне. Бачимо, що також автомобіль віддефектували і зняли крило. Радіатор нібито цілий. В салоні все у нас тут теж дуже добре. Великої прям різниці я не бачу, окрім оцих от додаткових кнопок, і потрібно більш детально розбиратись в тому, чим відрізняються комплектації. Знову ж таки, друзі, якщо вас цікавить Chevrolet Volt першого або ж другого покоління, чим відрізняються комплектації, залишайте заявку під цим відео або відразу телефонуйте нашим менеджерам, вони вас з радістю проконсультують, розкажуть, покажуть, і чим відрізняється комплектація LT від Premier або ж стандарт від, знову ж таки, Premier, якщо ми говоримо про перше покоління.
Ну а ми йдемо далі. Є купа запчастин, які здебільшого американці кладуть разом з автомобілем. До речі, не один Chevrolet Volt до нас приїжджав, і там фари, бампер, різні пластики до нас часто приїжджають, якщо ми говоримо саме про Chevrolet Volt. Та й взагалі більшість запчастин, які є на аукціоні, американці стараються покласти їх в салон. Виграшна ставка на аукціоні 8 тисяч доларів, а вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього 17 тисяч 928 доларів. За що іще полюбляють Chevrolet Volt? За його обслуговування. Воно мінімальне. Я знаю випадки, коли до 100 тисяч кілометрів люди їздили на своїх гальмівних колодках рідних, оскільки автомобіль використовує рекуперацію. А якщо ми говоримо, наприклад, про деградацію батареї, вона, по-перше, не дає повністю розряджати та заряджати автомобіль, і таким чином батарея дуже довго живе. Ну і на завершення, друзі, якщо вас цікавить Chevrolet Volt першого покоління, другого, яка комплектація, пробіг, можливо, вам потрібні мінімальні пошкодження, або ж навпаки, ви зрозуміли, що ви хочете трішки підзаробити на даному автомобілі, наприклад, його перепродати, або ж здати в таксі. В будь-якому випадку залишайте заявку під цим відео, або ж відразу телефонуйте. Наші менеджери з радістю вам все розкажуть, покажуть, проконсультують, підберуть декілька гарних варіантів і прорахують повну вартість автомобіля з урахуванням усіх витрат. Поставте лайк цьому відео, підпишіться і напишіть в коментарях, у кого був або ж є Chevrolet Volt першого-другого покоління, вашу історію експлуатації, його обслуговування і що потрібно знати перед його, скажімо так, от купівлею. Та які ви емоції отримали або ж отримуєте зараз, і чи вигідно зараз у 2023 році їздити на Chevrolet Volt першого, ну або ж другого покоління. Друзі, до зустрічі!